Я тренер з плавання Сергій. Ловіть ще три лайфхаки для занять з дітками у воді. Використовуйте різноманітний інвентар, як то дощечки або нудлс, для того, щоб дитина могла опиратися на нього і робити комфортно видихи в воду.
Давай так підемо.
Давай!
Не хочу.
<laughs>
Так теж може бути.
Використовуємо яскраві іграшки, які тонуть, для того, щоб дитина хотіла пірнати за ним. Надін. Вдих. Пірнай. Продихай. Ще одне. Ще одне лишилось. Давай, вдих. І третє. Використовуйте ігровий інвентар типу м'ячів чи фрізбі для того, щоб дитина з радістю за ними плила. Поплили. Допомагаємо займати горизонтальне положення. Дитина має мати перед собою мету, іграшка, за якою вона пливе. Також можна допомагати їй такими грибковими вправами, тримаючи за зап'ястя і підтримуючи під е, нижні ребра. Супер. Кидай м'яч, кидай м'яч. Підписуйтесь на мій відеоблог і слідкуйте за нами.